Тільки учора я розповідав, що робити з факторинговою компанією, яким чином проводити досудове врегулювання спору. Сьогодні я вам розповім, що ж робити, якщо фактор звернувся до суду. Ще раз нагадую, не треба цього слова боятися. Факторингова компанія, колектор, якісь та там дядьки дуже страшні, нічого там страшного немає. Маленько вам відкриваю таємницю. Якщо факторингова компанія звертається до суду, вам буде трохи простіше, ніж з первисним кредитором. Ну, це перш за все обумовлено тим, що у первисного кредитора є все в наявності. Ну, а у факторингової компанії лише те, що передав первисний кредитор. Ну, як показує стала практика, все передати первисний кредитор не може, ну, просто-напросто немає такої технічної навіть можливості. І якщо е, на практиці знати, що є, чого нема, який спосіб захисту застосовує той чи інший позивач, я маю на увазі факторингова компанія, на що треба впливати, перемога буде за вами. Так відбулося у цій справі, про яку я вам сьогодні буду розповідати. Європейська агенція з повернення боргів. Я дуже багато про неї розповідав, але ця справа трохи унікальна. Знищено в нуль заборгованість сто тридцять тисяч гривень, судові витрати. До речі, судові витрати клієнта ми поклали ще й на сторону, тому вони ще повинні будуть відшкодовувати судові витрати вже нашому клієнту. У чому тут та вся річ відбувалася з цією установою на цей час? Європейська агенція з повернення боргів, до речі, коли вона скупує ваше кредитне зобов'язання, ну повірте мені, уж що, що, а повідомлення про відступлення права вимоги вони на вашу адресу надсилають сто відсотків. Ви навіть можете її не отримувати, ви можете говорити все, що завгодно, що я не знаю листоношу, я не ходив на пошту, нічого не отримував. Буде повідомлення і буде код, за яким можливо відстежити, що відступлення права вимоги відбулося, вас було повідомлено в належний спосіб, оскільки у чому, у чому, а от у цьому їх не можна було підловити, завжди належне повідомлення відступлення прав вимоги було. І на вашу адресу це відправлялося. Ну, крім того, чесно кажучи, бувають такі випадки, це п'ятдесят на п'ятдесят, що вони ще й дзвонять боржникам і говорять, давайте закривайте ваше питання, але ж вони не пропонують вам якісь там лояльні умови. Або ті лояльні умови, які є лояльні для них, саме не для вас. Поясню у чому. Ну, наприклад, у вас є відсотки, у вас є штрафні санкції, пеня, там пеня три копійки у вас складають, ну, скажуть, дайте йому без пені вам зараз там закриємо це питання, закривають разом з відсотками. Тому, якщо вони до вас безпосередньо перші звертаються, я ще таких випадків не припам'ятаю, щоб вони закривали на лояльних умовах за умови звернення них до вас. Коли вони звертаються до суду, перш за все, що треба подивитися? Ось уж що, що, а ця установа укладає відступлення права вимоги завжди в правомірному полі. От у вчорашньому відео я розповідав, що не всі фактори, наприклад, ді джі Finance не може це довести, у Фінтраста є певні проблеми тощо. А от Європейська агенція з повернення боргів завжди доводить, що фактор укладено у визначений законом спосіб. Ну і це дійсно відповідає дійсності та вимогам нормативно-правових актів України. На що ж тоді звертати увагу? А на те, що я розповідав на початку цього відео, на те, що разом з договором відступлення права вимоги, тобто факторингом, необхідно надавати ще те, що потрібно бути в додатках до нього. Це первисний кредитний договір. З можливістю, зараз дуже уважно, ідентифікувати клієнта фінансових послуг з первисним кредитором, тобто вас. І для чого я це веду? У переважній більшості ми знаємо, що договір укладається в порядку закону про електронну комерцію одноразовим ідентифікатором. Що з ним робити, яким чином укладається, багато разів розповідав, не буду на цьому зараз зупинятися. Але первисний кредитор це не передає. Багато кредитних зобов'язань, які вони купили, у цьому випадку платіж відбувався не за допомогою банку, а через платіжний мерчант. Це буває, наприклад, LiqiPay, Apple Pay, немає різниці, який платіжний мерчант. На що треба звертати увагу? Перш за все, якщо приймає участь платіжний мерчант, не завжди буде можливість підтвердити, що саме на ваш розрахунковий рахунок, на вашу банківську карту взагалі кошти надходили. Є така, є такий момент. От подивіться, будь ласка, я рішення з цією справою виклав у себе в телеграм-канал, а, до речі, телеграм-канал, соціальні мережі, наші контакти, все це є в описанні до цього відео. Ми, до речі, працюємо по всій Україні. Подивіться, будь ласка. І ви будете здивовані, що довести факт, наприклад, зарахування навіть коштів на ваш розрахунковий рахунок Європейська агенція з повернення боргів не змогла. Як ви думаєте, були кошти зараховані? Ну, звісно, були. Чому не змогли довести? Відповідь проста – платіжний мерчант. Далі, що таке платіжний мерчант, ще раз нагадую, передивіться, там багато разів я розповідав у минулих відео, не будемо зараз витрачати на це час. Саме головне, це те, що коли Європейська агенція з повернення боргів, окрім іншого, надає бухгалтерську документацію, вона не відповідає вимогам там закону про первисний там бухгалтерський облік. У чому тут ця річ? Оскільки вони самостійно від первисного кредитора отримують копії. Ну і надати оригінали за умови, якщо, наприклад, ви на цьому ще будете наполягати в суді, вони не зможуть. Наступне, що у них взагалі не виходить, це подати договір в оригіналі в розумінні закону про електронну комерцію з можливістю ідентифікування особи. Ну, це можливо зробити. Є, наприклад, от установа Credit Capital, вони намагаються це зробити, і, до речі, у них це періодично так виходить, що ми вимушені частково позов в суді визнавати, зменшити заборгованість, але не вийти в нуль. Буває таке, що вони досягують, дотягуються вже в апеляційному навіть порядку, за умови, якщо ми переконали суд першої інстанції. Але Європейська агенція, як показує практика, не завжди це буває. Є ще такий лакмусовий папер. Коли ви все зробите вірно, отримали е, позовну заяву до суду, зробили відзив на позовну заяву, поставили під сумнів питання певних документів з вчорашнього відео, що стосується фактору, сьогоднішнього відео, що стосується кредитного договору, мерчанту тощо. Ви все описали з посиланням на норми права. Далі дивитеся, чи надали вони ці документи, чи не надали. Якщо вони їх надали, ви спростовуєте їх відповідність в розумінні закону про електронну комерцію. Все, це вже у вас перемога. Повірте мені, з факторинговою компанією завжди простіше працювати навіть адвокату в суді, ніж, наприклад, працювати з первисним кредитором. Ще раз нагадую, у первисного кредитору є все. І то їм дуже складно буває, якщо у вас здійснюється професійна правова допомога. А якщо, наприклад, факторингова компанія одразу е, треба поділити так на п'ятдесят відсотків, я маю на увазі, оскільки е, одної другої частини відповідних документів у них немає. Якщо ви зробите все вірно, першим лакмусовим папером вашого правильного шляху буде те, що Європейська агенція з повернення боргів до вас звернеться вже під час судового розгляду і скаже: все, достатньо. Давайте ми з вами зараз будемо укладати мирову угоду, і ви нам сплатите лише тіло, ми на все закриваємо очі, все ок, розбіглися. От в цьому випадку вже ніяку мирову угоду укладати не можна. Вони, коли вам пропонують укладання мирової угоди під час судового розгляду, ви повинні зрозуміти, у них є юридичні відділи, у них теж працюють адвокати, і вони вже розуміють, до якого безпосередньо результату йде суд. Можна говорити все, що завгодно. Гарний суддя, поганий суддя, він, вона, скільки років роботи тощо. Навіть якщо хтось помилиться і суд апеляційної інстанції, це ні до чого не призведе, оскільки суддя – це не персоніфікована особа, це службова особа, це статус суддя. Тобто вона не може діяти не в межах правового поля. Якщо воно не доведено, то воно не доведено. Якщо воно доведено, то воно доведено. Хоча, ви бачите, у нас, наприклад, в телеграм-каналі дуже багато постанов апеляційного суду. Це ж означає, звідкіля вони взялися. Рішення суду були на користь клієнта. Це ми в апеляції доводили правоту, скасовували рішення, наприклад, ну і ухвалював суд в інтересах вже клієнта. До чого я тут веду? Якщо вам звернеться вже під час судового розгляду будь-яка навіть факторингова компанія, вже ні про які перемовини йти речі не може бути. Чекайте відмовлення в задоволенні позову, і перемога буде за вами.